Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Лінь – це результат того, що ви зосередилися не на тому, що потрібно. Обітована земля, до якої підійшов народ Ізраїлю, була чудовою. Це одностайно підтвердили усі 12 розвідників. Неймовірні плоди. Виноградне гроно досі залишається символом Ізраїлю. Але тоді знадобилося двоє людей, щоб підняти й нести гроно, що виросло на обітованій землі. І не забувайте, що всі 12 розвідників погодилися, що в тій землі жили велетні. У цьому факті прихована не лише суть того, з чим зіткнулися ізраїльтяни, а й майже будь-якого питання. На що ви дивитеся, коли стикаєтеся з перешкодами на шляху до мрії, бажання чи Божої обітниці? Я вважаю, що це надзвичайно важливо. На чому ви зосереджуєтеся, коли дивитеся на щось очима віри? На результаті чи ціні, яку доведеться заплатити? Так, велетні існують. Так, на нас чекають битви, але що ми робитимемо? Що будемо говорити? Ми обираємо, на чому зосередитись. На своїх обмежених можливостях та силі велетнів, що призведе до лінощів та застою. Або зосередитися на Божих обітницях, вірячи в те, що Він позбавив велетнів захисту, і йти з мужністю. Все залежить від того, на чому ми фокусуємо свою увагу. Ціна чи бажаний результат. Це розділова лінія між бунтом і вірою. Ціною, яку потрібно заплатити, або обітницею, яку всі хочуть отримати. Конче ввійдемо ми й заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. Числа 13:30. Лінь теж приносить плоди, але це не ті плоди, що зостануться. Від Івана 15:16. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені позбутися лінощів, зосередившись на Твоїх обітницях. Збуди Твій дух у мені, аби я дивився на кожну ситуацію з вірою. Допоможи мені з радістю заплатити ціну за те, щоб слідувати за Тобою, бо я отримую Тебе, мою істинну землю обітовану, назавжди. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.